Ранок на Максимум. Найзірковіше ранкове шоу для усієї сім'ї. Щобудня на Радіо Максимум.
Палата представників проголосувала проти поправки одіозної Марджорі Тейлор Грін, яка пропонувала виключити допомогу Україні із законопроекту про оборонні витрати на 2026 рік. Виправлення провалилося з рахунком 76 проти 353. Всі демократи проголосували проти, третина республіканців проголосувала за, дві третини теж проти. Марджорі щоразу намагається протягнути якісь антиукраїнські поправки, щоразу це робить безуспішно. У квітні 24-го року Тейлор Грін намагалася анулювати допомогу Україні в додатковому бюджеті на 61 мільярд доларів. Тоді її ці поправки провалилися з рахунком 71 проти 351. Тобто влада нова прийшла, Джо Байдена на посаді поміняв Дональд Трамп, але ми бачимо, що глобально підтримка України не змінилася за цей час. Все одно рішення про виділення чи продаж Україні зброї приймає одна людина. Минулого разу це приймав Джо Байден, цього разу це приймає вже Дональд Трамп. Це просто свідчення того, що у Конгресі зберігається переважна двопартійна підтримка України. Цього разу 76 проти 353, минулого разу було 71 проти 351. Двопартійна підтримка України ще й досі є, існує і продовжує працювати. Ну і наступного тижня також планується низка онлайн-зустрічей міністрів оборони країн НАТО, включаючи Піта Хегсета, на яких обговорюватимуться плани подальшої підтримки України. Про це повідомляє Wall Street Journal. Але головне, що Хегсет знову візьме участь у засіданні Рамштайну, що відбудеться у понеділок, 21 липня. Тобто сьогодні ми побачимо чергову зустріч, почуємо, я сподіваюся, про нове виділення грошей або допомоги Україні. Я розумію, знову ж таки, вам про то завжди кажу, що на Рамштайні рішення не приймаються, на Рамштайні рішення оголошуються. Але був час, коли Хегсет пропустив Рамштайн. Це відбувалося в червні, я нагадаю. Це було розцінено як остаточне уникнення Сполученими Штатами підтримки України. Ну і ось він повертається. Тобто тоді, у червні, ми говорили про те, що це крок назад Сполучених Штатів. Тоді ми говорили про те, що таким чином Сполучені Штати демонструють віддаленість і таким чином вони виходять з переговірного процесу Росії з Україною. Тепер Піт Хегсет бере участь в Рамштайні, не очолює, але тим не менше він приїде для того, щоб Таким чином, не знаю, як легітимізувати або надати більшого значення Рамштайну, тому що ми розуміємо, що для нас кожна підтримка кожної держави важлива. При цьому, чому не очолює, знову ж таки нагадаю, тому що зараз Дональд Трамп зробив від себе все можливе для того, щоб передати цю допомогу в руки Європейського Союзу. Тобто він максимально прибрав роль Америки. Роль Америки – продати зброю Європейському Союзу, продати зброю НАТО для того, щоб потім НАТО передало зброю Україні. Ну і в середу також, 23 липня, відбудеться окрема зустріч під головуванням нового головного комітету НАТО в Європі. І там буде також тема, присвячена логістиці поставок патріотів до України. Я нагадаю, знову ж таки, що їх пообіцяли нам 17. Ці 17, як сказав Дональд Трамп, є в одній країні. Два нібито готова придбати Німеччина, але питання, чи вони готові придбати їх в Америці і передати нам, чи вони готові два віддати нам зі своїх запасів, а потім поповнювати цей запас з Америки. Також вже з'ясувалося, що це патріоти, які виготовлялися для Швейцарії, але оскільки вони ще їй не були поставлені, то Дональд Трамп мав таку можливість їх перенаправити і сказати, що вибачте, Швейцарія, вони вам зараз прям не конче потрібні, на вас ніхто не нападає, у вас війни не було 210 років, тому нічого страшного, якщо ми ваші патріоти поки передамо Україні за живі гроші. Тут ми зараз з НАТО візьмемо, з Європейського Союзу візьмемо, вони за них заплатять, Україні передамо, Україні зараз вони потрібніші, ніж вам. Ну і сподіваємося, що дійсно Швейцарія не буде проти такого моменту перенаправлення зброї, тому що ми ж знаємо, що може бути так, що Швейцарія скаже ні, ми хочемо, щоб ця зброя була передана нам і ми нею управляли. Також адміністрація Трампа хоче укласти низку індивідуальних угод щодо постачання зброї Україні з окремими членами НАТО. Про це пише Wall Street Journal. Угоди стосуються не лише оборонного, а й наступального озброєння, що теж немало важливо. Ну і тільки не зрозуміло, що мають на увазі під наступальним озброєнням. Все ж таки ті ж самі GMLRS, які б'ють на 70 кілометрів, вони оборонні, вони наступальне озброєння, незрозуміло. Ну і раніше про це також декілька військових каналів говорили і намагалися зрозуміти, про яке озброєння йдеться. Або ж якщо ми говоримо про конкретне озброєння, це наступальне чи це оборонне, залишається питання відкритим.